Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на каналі De Facto. Сьогодні ми запросили, вірніше нас запросили до себе Теплоенерго для того, щоб поговорити щодо готовності до отоплювального сезону і що було зроблено, до чого готуватися людям під час нового сезону і які, у нас там можливо несподіванки чекають, до чого, як, що ви розкажете, Дмитре?
Ну, по-перше, опалювальний сезон в цьому році, як і завжди, почнеться вчасно. Це середньодобова температура нижче 8 градусів протягом 3 діб, і підприємство, згідно розпорядження міського голови, запускає всі котельні в роботу, і теплоносій буде поданий на споживача. Котельні всі по місту Лубни готові, проведені ремонти. По одній із котелень навіть ми спромоглися провести реконструкцію котельного обладнання. Ну, це якраз на цій котельні можна подивитися у порівнянні. Був демонтований один котел старого покоління і встановлені модулі нагріву, які модульні і можуть вже працювати без оператора. Тобто ця котельня планується в роботу в автоматичному режимі. Це дасть можливість як зекономити природній газ, так і зменшити витрати по фонду заробітної платі. Якщо подивитися поближче, можна роздивитися. Це старий котел 105, ККД якого складає десь 80, ну, ми постійно проводимо роботу, ну хай 85%. І сучасні модулі, можна підійти поближче, які дають вже коефіцієнт корисної дії до 92%. Але ж і це можна давати і більше.
Тобто основна перевага цього котла, що він працює автоматично, без оператора.
Так, автоматично, без оператора, потужність всіх приєднаних житлових будинків він забирає. Ну, а вже ж обслуговувати його потрібно, буде закріплений спеціаліст, який кожного дня буде проводити обстеження, перевірку роботи.
Я так розумію, що основний котел це буде цей, а той запасний, резервний, так?
А той в резерві, да, обладнання нове, тобто ми в сезон повинні заходити, розуміючи, що якщо якісь будуть негаразди, То ми завжди зможемо вивести на роботу оператора, запустити резервне обладнання.
Резервний.
Також всі котельні у нас обладнані генераторами. Є маленькі генератори, в залежності від потужності котелень, є великі генератори, йде споживання дизельного палива десь 40 літрів.
Тобто на 100% всі котельні у нас забезпечені генераторами.
Так, протягом години у випадку відключення електричної енергії спеціалісти підприємства будуть переходити на аварійні джерела енергопостачання і, відповідно, котельня будуть відновлятися в роботу. Єдине, що я хочу споживачам сказати, це перехід з основної лінії енергоспоживання на генератор, це не так швидко відбувається. Якщо це маленька потужність, да, там автоматичні є прилади, які можуть перевести роботу без присутності електрообслуговуючого персоналу, а якщо потужність серйозно велика, то там потрібно додержувати певних заходів безпеки, і це потрібно проводити вручну.
Ось я бачу, тут стоїть генератор, він автоматично підключений.
Так.
Я так розумію, що
Він автоматично буде вмикатися. Це маленька потужність, мабуть, десь близько 10 кВт, він автоматично буде запускати котельню в роботу.
тобто, по факту вона навіть і не зупинить свої роботи, наскільки я розумію, так?
Ні. Ні, ні, ні. Ні, вона роботу не зупинить. Також протягом і 21-го, і 22-го, і протягом цього опалювального сезону, ремонтного сезону ми проводимо роботи по заміні насосного обладнання. Як ми бачимо, насоси менш вже енергоємніші у порівнянні з тим, що були колись раніше. Тобто за 3 роки ми спромоглися зменшити споживання електричної енергії на 40%.
До речі, зараз гостро стоїть питання щодо закупівлі електроенергії, якщо це не комерційна таємниця вашого підприємства, у кого ви закупляєте електроенергію?
Електричну енергію ми закуповуємо Полтава Енергозбут. Ну а послуги з розподілу нам надає Полтава Обленерго.
Тобто ви користуєтесь нашим місцевим постачальником електроенергії.
Ну, місцевий не місцевий, він по факту в Полтавській, він проводить свою діяльність по всій Полтавській області, але ж може і в інших областях проводити.
Чому саме перевагу надали цьому постачальнику?
А на момент обрання постачальника в нього була одна з самих найнижчих цін по електричній енергії.
Тобто для вас ціна дуже важлива.
Це саме головне. Буде, хтось запропонує ціну нижче, будемо переходити на нижче, бо це ж собівартість виробленої теплової енергії і вартість тарифу для споживачів. Чим менше буде вартість, тим буде.
До речі, до тарифу. Ну, от, ну, реконструкція зрозуміла. Я так розумію, що на цю реконструкцію саме йдуть ті кошти, які сплачують люди за абонплату.
Ні.
Чи...
Саме на цю реконструкцію були виділені кошти з обласного бюджету.
Угу.
Тобто обласне керівництво приділяє увагу для модернізації, для розвитку технічної бази своїх підприємств і частково у певній мірі допомагає кожного року, виділяє якісь кошти на проведення певних заходів. Що стосується постійної абонплати, це йде на ліквідацію аварій, аварійних ситуацій, на підготовку до опалювального сезону, заміна теплових мереж. Наприклад, протягом цього ремонтного періоду було замінено десь, майже 1 кілометр теплових мереж. Тобто це багато.
Ну, це багато.
Якщо нічого не робити, то чи років за 5-10 ми будемо мати певний колапс, коли в мережі взимку прийдеться робити там щотижня. Ну, але ж цього немає. У нас середня аварійність протягом опалювального періоду десь біля п'яти аварійних ситуацій, що по нашим тепловим мережам.
Ну, це
Ми частково прикладаємо, вложимо вже попередньо ізольовані труби, вони дорожчі в декілька разів, але ж маємо відповідну ізоляцію і знову зменшуються втрати теплової енергії. Тобто знову це впливає на зменшення втрат підприємства і знову ми не розмовляємо зараз про зменшення тарифного, а недопущення збільшення.
хоча б не збільшення.
Наразі прийнято рішення щодо тарифу для населення на наступний опалювальний сезон. Він залишається на рівні довоєнному, підвищення немає. Ми будемо працювати за старим тарифом.
Тобто людям не потрібно готуватися до збільшення тарифу.
Ні.
Ще таке питання. Людей цікавить, от конкретно за цю котельню, вона приєднана до загальних мереж. І, ну, скажімо, коли були в нас блекаути, частину домів, які приєднані до цієї котельні, не вимикали. Що буде в цьому році?
Так, в цьому році ми вже з початку війни вже сумісно з представниками Лубенської філії обленерго Вирішили питання щодо переводу декількох котелень на резервні лінії електроживлення. Тобто, як ви знаєте, протягом грудня-січня минулого ми провели перепідключення котелень по захисників України 17. Ми Василенкове поле перепідключили, котельню Інститутську, також по Гвардійській і Першотравневу.
Угу.
Василя Стуса зараз. Тобто роботи проводяться, але і в цьому році ми продовжуємо роботи. Наразі заплановано перепідключення даної котельні на резервну лінію. Проводяться проєктні роботи і, я думаю, десь протягом місяця ця котельня буде виведена в окрему роботу по енергоспоживанню.
Зрозуміло. Тому ще є питання таке, от минулого року, коли були блекаути, я був в міській раді і збиралася комісія, до речі, ви тоді теж були, і виникло питання по військовому містечку. Чи буде там тепло, чи не буде, бо...
Тепло буде. Там з січня місяця 23-го року тепло є. Проведена, це по Василя Стуса, проведена окрема лінія електроживлення і встановлений генератор. Тобто виведена з...
Тобто ви там готові на всі 100%.
Так, минула зима вже показала, що ми готові до проходження.
І питання таке, от зараз в Полтаві, ну, по крайній мірі, з засобів масової інформації, є питання з НАК «Нафтогаз» щодо газопостачання. Чи є у нас ліміти, чи не буде у нас в цьому питанні?
Так, в цьому питанні в нас не буде. Договір з НАК «Нафтогазом» укладений. Питання є тільки фінансового плану, це розрахунки споживачів за послугу з теплопостачання, відповідно, подальший наш розрахунок з НАК «Нафтогазу».
Велика заборгованість.
По підприємству 40 мільйонів.
40 мільйонів – це споживачі.
Споживачі, так.
Це дуже велика сума.
Ну, велика, велика, але ж і ситуація наразі нестандартна, йде війна, і я розумію споживачів щодо обмеженої можливості сплачувати за тепло, воно не дешеве, але підприємство йде на зустріч. Ми тим споживачам, яких не в змозі сплачувати, пропонуємо заключати договори реструктуризації. Відповідно, від держави є підтримка у вигляді субсидій. Наразі я вже ж цими субсидіями займається пенсійний фонд, тобто там є певні Обставини, які не з боку підприємства виникли, як вони розповідають, але ж субсидії є, договір реструктуризації, приходьте до нас і всі питання будемо вирішувати. Але сплачувати потрібно, бо ці кошти підуть на оплату за природний газ, за заборгованість підприємства.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Будемо спілкуватися з вами тісно. Надіюсь, у нас не буде ексцесів і проблем з теплом цього року, і ми з вами будемо бачитися тільки в такій обстановці.
Да, я ще пропоную подивитись на наші генератори, як ми проводимо запуск. І ми готові, вони по факту є.
Ми можемо проїхати туди.
Приїдемо зараз. Дизельним генератором ми забезпечені. Десь ну, протягом 3 діб запас у нас є. Міська рада також взяла участь в допомозі підприємству у забезпеченні паливом. Було виділено 1 мільйон гривень на закупку палива. Зараз ці кошти контрактуємо на закупівлю і також будуть поставлені до резерву.
Добре, тоді поїхали подивимося.
Пішли подивимося. Ось на прикладі генератора. Генератор дизельний, потужність більше 200 кВт. 40 літрів за годину споживає дизельного палива. Щоб всі зрозуміли, наявність генератора це не означає, що котельня, обладнання буде працювати просто того, що генератор є. Потрібно, по-перше, зробити захист цьому генератору, бо ми всі розуміємо, що дуже всім цікаво. Тобто захист зроблений. Потрібно забезпечити пальним. Це зберігання, це організувати підвоз палива. Це все потрібно готуватися до цього і розуміти, якщо це буде годину-дві, це нормально, а якщо це буде цілодобово. По-друге, дані генератори не можуть працювати 24/7, їм потрібно робити перерви. Тобто, якщо буде блекаут, то все рівно якісь певні години генератор буде технологічно обслуговуватися і не працювати.
Обслуговуватися, да?
Далі потрібно навчити персонал, який буде його обслуговувати, підключати, включати, бо це потужність, це дуже серйозна річ. Ну, зараз попросимо, щоб вмикнули. Можна включити, будь ласка? Ну і зараз перевіримо, включиться, не включиться.
Ну, ще раз кажу, всі генератори по котельних стоять. Вони всім проведено технічний огляд. Були проведені за дорученням голови військової адміністрації стрес-тести. Все працює, все робить, к опалювальному сезону ми готові.
Ну, дай Бог, щоб ми його пережили без ексцесів, щоб все працювало і щоб російський агресор, не дай Боже, нам не вносив коректив.
Так, ну, ми зробимо все, що від нас залежить.